Жму руку всім, хто на спорті. Сьогодні нове цікаве тренування, яке заключається в тому, щоб пройти наступні випробування. А саме п'ятдесят підтягувань на турніку, після чого ми переходимо на чотириста метрів бігу, сто віджимань від полу, після чого також переходимо на чотириста метрів бігу, сто п'ятдесят сит-апів, чотириста метрів бігу та двісті присідань, після чого також переходимо на чотириста метрів бігу. Ну що ж, перевіримо себе. Поїхали! Далі продовжуємо біг. чотириста метрів. Таймер включили і працюємо. Закрили чотириста метрів бігу. Одразу переходимо до віджимань від полу сто раз. Закінчили віджиматись від полу, одразу переходимо на біг чотириста метрів. Запускаємо таймер і поїхали. Закінчили біг на дистанцію чотириста метрів. Переходимо до ста п'ятдесяти разів сіта прес. Закрили біг чотириста метрів. Переходимо до двохсот присідань. Починаємо. Так, налаштували таймер на годиннику. Працюємо заключних чотириста метрів бігу. І так, чотириста метрів закінчив, комплекс також закінчив. На жаль, втрачаю трішки час, коли знімаю відео. Однак, друзі, якщо вам здається, що даний комплекс або всі інші важкі, запомніть, заберіть із своєї голови стопор. Якщо ви його заберете, у вас все вийде. Всім спорту, друзі!